Вітаю, мої розумнички! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення та малювання. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, садочку прекрасний! Вліво, вправо, вліво, вправо, оберніться, одне одному всміхніться. Давайте ще раз. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, садочку прекрасний! Вліво, вправо, вліво, вправо. Оберніться, одне одному всміхніться. Малята, відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Це буває навесні. Так, навесні, молодці. Навесні сніг розтає, перетворюється на струмки. Сонечко світить, пригріває. Пташки навесні прилітають, співають, мостять гнізда. Травичка починає зеленіть, рости. Дерева навесні прокидаються, квітнуть, зеленіють. Листячко на деревах розпускається. Зараз ми спробуємо добирати риму до рядків у вірші про весну. Наприклад, міста і села, весна весела, вітер віє, небо синіє, сніг лежить, струмок біжить, землю одягає, пісню співає. Послухайте вірш і будьте уважними. Будемо добирати риму. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й світла.
На трави розсипала росу, дарує щастя і красу. У квіти землю одягає і пісню радості співає. А по шляху по весняному вертаються пташки додому. А тепер спробуйте самі. Скажіть, яка весна іде? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. Молодці! У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й світла. На трави розсипала росу, дарує щастя і красу. Молодці! У квіти землю одягає і пісню радості співає. Молодці! А по шляху по весняному вертаються пташки додому. Маленькі розумнички, ви добре справилися. А зараз давайте назвемо слова ознаки, що характеризують весняну пору. Наприклад, на дворі весна, пора весняна. Зараз ранок, пора ранкова. Сьогодні дощить, сьогодні день дощовий. Сьогодні дме вітер, погода вітряна. Тепер спробуйте самі. На дворі весна, яка пора? Весняна. Так, молодці. Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова, так. Сьогодні дощить? Який сьогодні день? Дощовий, так. Сьогодні дме вітер? Яка погода? Вітряна, так, молодці. Ви добре справилися. А зараз пропоную трішки відпочити, розім'ятися. Зробимо фізкультхвилинку. Піднімайтеся на ніжки. Руки в боки, руки вгору. Нахилилися вперед, нахилилися назад.
І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, три, чотири. Набираємося сили. Нахилились, повернулись, одне одному всміхнулись. Давайте ще раз. Руки в боки, руки вгору. Нахилилися вперед, нахилилися назад. І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, три, чотири. Набираємося сили. Нахилились, повернулись, одне одному всміхнулись. Молодці! Дітки, до нас завітав гость. А який саме, відгадайте загадку. З неба падає водичка на дерева, на травичку. Яка водичка падає з неба? Так, це дощик, молодці. А з чого складається дощик? З крапельок водички. Так. Зараз на занятті з малювання я пропоную нам з вами намалювати крапельки дощу. Але не звичайні, а фантазійні, різнокольорові. Давайте підготуємо наші пальчики і ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Крапав дощик на доріжку, намочив нам дощик ніжки. Ми від дощику тікали, а грибочки підростали. Давайте ще раз. Крапав дощик на доріжку, намочив нам дощик ніжки. Ми від дощику тікали, а грибочки підростали. Для малювання нам знадобиться кольорова фарба, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка та аркуш білого паперу. Папір кладемо горизонтально перед собою. Так, починаємо. Пензлик змочуємо у водичку і добре розмочуємо фарбу. Крапельки дощу робимо різнокольорові. Які забажаєте. Я перші беру червоні. Крапельки тому й називаються фантазійні, бо вони різнокольорові. Добре розмочуємо, щоб було багатенько водички у фарбі. Набираємо на пензлик та ставляємо одним дотиком на папір.
Наша задача, щоб було багато водички. Так, тепер добре вимиваємо щіточку. Беремо серветку і добре витираємо пензлик, щоб не змішати фарбу. Так, змочуємо, беремо наступну фарбу, яку забажаєте. Працюйте охайно. Так, одним дотиком. Набирайте багатенько водички на пензлик. Так, знову вимиваємо щіточку і добре витираємо серветкою від попередньої фарби. Так, тепер додамо синього. Ставте крапочки по всьому паперові. Ну, давайте додамо ще зеленого. Вимиваємо пензлик знову, витираємо серветкою, набираємо водичку і розмочуємо зелену фарбу.
Наша задача працювати швидко, щоб не засохли капельки фарби. Так, вимиваємо щіточку, прибираємо все зайве. Тепер зробимо краплинки. Беремо аркуш паперу, нахиляємо і трішки постукаємо по столі. Фарба трішки спуститься на низ. Добре стукаємо. Бачите, фарба потекла на низ. Ось такий фантазійний різнокольоровий дощик вийшов у нас. Бажаю вам, дітки, натхнення, чекаю від вас малюночки. Мені буде цікаво подивитися, що вийшло у вас. Дякую вам за увагу. На все добре!